Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду грати в цьому світі, там, де я построїв такий от крутий домик. Мені осталось тільки дверки поставити, і все, подивіться. О, що це ще за... Що це ще за стріли? Це якийсь скелет, а, це хто такий?
Я Херобрин.
А, ти той самий Херобрін.
Так. Я з, з того ж відео. Там, де ми постройки робили.
Ну, ну привіт, Херобрін.
Ти що, не пам'ятаєш? Привіт, привіт.
А ти що в мене стріляєш? Собі тут домик такий от построїв.
Та я бачу, що в тебе такий земляний домик.
Такий.
Ну, хочеш, я тобі можу дати блок, щоб ти собі нормальний домик построїв.
Ну да. Да ні, мені такий, в принципі, подобається.
Ну, добре, добре. Якщо тобі такі подобається, пусть таки буде.
Окей, офигеть, така в тебе прикольна хата, класно теж.
Угу.
У тебе тут така лава навіть є. А я хотів би собі теж потім таку от хату зробити, тут лаву поставити, ну і вот.
Да. М, Ну, це така защита від мобів разних таких.
Ммм, прикольно. А вони ж навіть пригати не вміють.
О,
Ммм, у тебе реально прикольна хата, але я хочу спробувати туди піти. І, кстати, я бачу, в тебе ще така от діамантова броня, прикольно.
давай. Угу. Так у мене є. У мене їх дуже багато.
Нічого собі, ну-ка, можна я до тебе в хату зайду?
Да-да.
Вау, це якась штучка. Так, нічого собі! Нічого собі в тебе речі.
Угу. Я скоротила все це пона- понабирав.
Блін. А, так ти бо тому що читер, да, Херобрін?
Угу. Ну, я, в в мене ж, ну, я создатель мобів, я можу креатив вмикати постійно, якщо захочу.
Ну да, реально. Окей, мені ці стріли не надо, я їх в лаву викину. Ну ладно, я пішов далі виживати. Пока!
Давай.
У, я впав в лаву, нет! Нет, я вмираю! Я вмираю, нет, нет! Мої речі! О, я уничтожився.
Ну, підбирай свої речі.
А, я впав опять. О, я сейчас опять сгорю. Все. Так, сейчас ще раз пройду і, і все нормально буде. Так, отак от проходжу я. Так, от мої речі. Я їх заберу собі.
Угу.
Ладно, я пішов тоді далі розвиватися.
Давай.
Ой, да що це за фігня? О, я горю.
Та- та з- В тебе зараз речі згорять. А, ні, вже не згорять.
Ні, я вже побіг до хати. Та йо-моє, да надоїло, я вже не хочу згорати, мене вже це надоїло. Так, от мої речі. Я їх собі заберу. Ну, ладно. Ладно, підписники, я зараз вийду з хати, ну і привіт, Херобрін. Е, що ти в мене стріляєш? Е, я думав, ми друзі. Ти що в мене стріляєш?
Ні, ми, ми не друзі, я дружу тільки з злими.
А! Ти какашка.
Ти що робиш? Мене уничтожив. Блін, ти мене уничтожив. Ладно, ладно, ти за це поплатишся. Херобрін, ти дурацький. Я пішов до хати. О, ладно, капець під...
Вали отсюда.
О, ладно, капець, підписники, цей Херобрін, походу, дуже сильний. І, походу, ми з ним не друзі. Ну ладно, я можу йому отомстити, тому що в мене є отакі от речі. У мене є навіть голова цього, так він там кактус називається вроде. Та беремо цього от кактуса, і зараз ми його надінемо. Окей, зараз його надінемо ми. І все, я тепер такий от кактус. Крі кріпер, чи як він там називається, да, ну короче, не кактус, короче, його називати. Окей, стріли його валяють, окей, я оце їх викину. Ну що?
Ти що, нубик?
Пш, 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 я кактус, я кактус.
Та який ти, та який ти там, який ти там кри- крипер ти?
Пш, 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 я кактус, я кактус.
Ти не крипер.
Пш, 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 пш. Е, ти що мене? Як ти поняв, що це я нубік, ти що?
Тому що я бачу, що ти не крипер, у тебе не чотири ноги, а дві.
М, блін, ну, то капець повний.
І взагалі ти не зелений.
Блін, я ж все виконував як кактус це от. Ну я навіть пши, короче, пшикав, типу, ну.
Нубик, дивися, дивися.
Ну.
Зараз, смотри.
Ні, о, тут ти викинув цього от голову кактуса, треба нирнути за нею. А, а, а де воно? Ні, блін, цього нема. Ну то капець повний, ти, хера, блін, а ще какашка, що ли, ти офігел мої речі викидати? Я тоді тую стрілу викинув в лаву.
Викидую. У мене цих стріл ду- дуже багато.
О, у тебе там ще такі от скрині є. Ну ладно, ладно.
Ну, я можу, е, можу тобі невеличкий подарунок зробити зараз. е, Зроблю. Ну, м, ну, бо це тобі компенсація, так сказати, зараз.
Хм. Яка нафіг компенсація?
Тримай.
О, золотий блок! О.
Можеш е, броню там зробити, якщо хочеш. М, Ну, ну я, мо- я ж зараз тобі ще дам, якщо хочеш.
М, Не знаю. Окей.
М.
О, так давай ще золоті блоки.
Ну, все-таки тобі ще.
Давай ще золоті блоки. Я люблю золоті блоки. О, давай. О, золоті блоки.
Тримай.
Окей. М.
Ну, щ- е, е, ще тримає перли, ендерперли.
О, нічого собі. Ендерперли. О.
А ти взагалі вмієш їми пользуватися?
Ну, вроде бы вмію, вони вроде бы так работають. Опа! О.
Тільки треба далеко кидати, щоб швидко передвигатися.
Ну, я то знаю, знаю. Окей. Окей, а можеш ще мені дати ресурсів? Точніше, золото.
Да-да-да, за- зараз я тобі дам.
Я люблю золото.
Зараз, да.
Ого.
Зараз я тобі дам золото.
Та, підписники, ура! Мені Херобрін, походу, здружить зі мною і мені дав круті ресурси, блін, прикольно.
<laughs> Ой, упав.
Ой, ти куди впав?
Так, зараз.
Херобрін.
Тримай. Ось, держи.
О, дякую, давай, я це все підберу. Окей. Ой, я случайно блок поставив. Ладно, я потім його уберу, або ти забереш. Окей, ну-ка.
Давай, давай, давай.
Окей. О, золото! О, о, ти що не зробив? Ти що мене уничтожаєш? Ой, чого ти мені цей в цю ловушку, тюрму свою з- цей зловив мене? Ти що, блін?
Що?
Ми, походу, не друзі, не, походу.
Ну, ми не друзі, ми не друзі.
М-м. Ладно, я зараз. А, мене ще оця от перлина Енду, давай. Я, я вибрав. О, ти мене уничтожив, блін. Ладно. Капець.
Ладно, забирай свої ресурси, вони мені не нужні. Де тримай їх. А я поки що пойду, ну, копати в шахті там. Зараз я кирку возьму.
М.
То я пішов, так.
Стоп, ти щось про свою шахту сказав?
А?
Тебе що, є своя шахта?
Так, є. Ось.
Нічого собі, оце от, да?
Угу. Так, віж, вона ще лавою залита.
Ну.
Щоб. н- Ну, тільки.
Ладно, я. Я.
Тільки ось це така, ну. Моби, коли сюди буду йти, то вони в лаві згорять.
Ну окей.
Тому що вони. Вони ж тупі, тупі вони прям.
Ладно, пішов в свій домик. Ладно.
А я алмази буду добувати.
Хм. Ладно, капець, підписники. Кстати, ви бачили, у нього є своя шахта навіть. То давайте спробуємо в неї сходити. Вона ж по-любому може бути це дуже багато. Це ж Херобрін. Ну, окей, підписники, давайте вийдемо з хати і подивимося, що там Херобрін тут робить. А, нічого собі, він з хати ви- він цей шахти вилазить, нічого собі. Давайте з- там прослідкуємо за ним. Нічого собі, він пішов до хати, окей. Ну, у нього є своя шахта, вона по-любому дуже багата. А ладно, підписники, у мене ж є в скрині отака от є залізне кайло, то давайте спробуємо цим от залізним кайлом піти скупати там якісь ресурси. Це ж по-любому багата шахта. Бо це ж Херобрін тут живе, окей, надіюсь, він мене не замітить. Так, він щось там в хаті своїй робить. Надіюсь, він мене не замітить. Хух, він не замітив. <laughs> Хі-хі. Він ж мені не дозволив йти в його шахту. <laughs> Хі-хі-хі. Так, добре, що він мене не чує. Окей, так. А, о, тут якась, якісь, якась лава. Давай! О, перепригнув, блін, це було складно. Капець, підписники. О, подивіться, скільки тут діамантів! Капець! О, золото, золото! Я хочу золото! А скільки тут золота! Блін, це реально крута шахта, не зря я в неї пішов. Блін, хочу, хочу все вскопати, тільки.
Не поняв. Це що, якісь суперкрапки діаманти? Чому я їх скопати не можу? Ну ладно, хоча б золото я скопаю, давай, давай. Е, золото так. Ну, коротше, напевно, я вже буду вилазити з цієї шахти, щоб мене цей Херобрін не побачив. Бо вдруг він зараз буде йти в цю шахту. Чи ні? Стоп. Ага, він там щось робить. Ну, окей. Ой, походу, цей Херобрін йде в шахту. Мені дуже страшно, ладно. Я, я походу, зараз, я зараз, можливо, сховаюсь від нього, да! Він там! Ладно, я сховаюсь від нього, мені дуже страшно. О, Херобрін!
Що ти тут робиш, Нубик? Що ти тут робиш? Як ти без мого дозволу сюди пішов, а?
Да я хотів собі пару золота скопати, мене тільки п'ять золотої руди.
Ну, ладно, Нубик, е, не переживай, і ось тобі зо... Ой, я це случайно скинув.
Окей.
Зараз я от, тримай, от золото тобі.
О, нічого собі, золоті речі.
Броня золото.
Дякую, дякую. Е, ти що мене уничтожаєш, блін? Блін, то капець був. Капець, підписники, він мене уничтожив. Блін. Херобрін якийсь реально дуже сильний, блін. Походу, зря я пішов в цю шахту. Я ще й залізне кайло загубив. М. Ну ти Херобрін, ти какашка бесполезна.
Ну, тримай, я зараз тобі, от, тримай своє кайло.
А, ну хоча б кайло мені вернув. Дякую. Окей. Коротше, підписники, я вообще не розумію, що цей Херобрін вообще якийсь дуже сильний. А, кстати, там ще є оцей золотий блок. Може він. Може він не замітить, як я оцей золотий блок скопаю. Окей, давайте його ще цю от штуку перепригнемо і скопаємо золото. І... Все, скопали золото. Все, Херобрін мене навіть не замітив. Класно. Коротше, підписники, це дуже круто, блін. Я думав, кстати, що Херобрін тепер мій друг. А ні, оказується, ні. Хм.
Нубік, Нубік, можна в тебе в гості сходити?
Коротше, о! Окей, сходи. А що такого?
Мені інтересно, що в тебе тут за домик такий? Ну, ск- скромненький, конечно, у тебе домик такий.
Ну, такий от домик. Да, такі от малюсенькі в мене скриньки, а ще дуже мало речей.
М. Ну, я, понятно, ну, подивись, що у тебе скриня зараз тепер.
Да! Нічого собі! Зо- золоті блоки, дякую.
Ну, от іще, подивись вон ще.
Нічого собі, золоті слитки.
Угу. Ти рад?
Дякую.
Нубик, ти рад?
Да, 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 я радий.
Мгм. Ну, Нубик, пробач.
Ти, ти, ти какашка, мене уничтожив. Да я тебя сейчас сам уничтожу. Давай, получай, ты какашка бесполезна. Я тебя сейчас уничтожу. Давай, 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 уничтожаю я тебя. Давай, давай, да блин, ты бесполезный Херобрин. Я тебя сейчас уничтожу. Э, не уничтожив, блин. Ну ладно, я пішов в хату, блін. Херобрін тут дурацький. Надоїв мене вже тролити. М, Капець.
Ладно, у мене ж. Ага, у мене ж є лук. То я його собі візьму і ще буду розстрілювати цього от Херобрін. Ладно, Херобрін, давай ПВП луками.
Давай.
<clears throat> Окей, давай. Давай, я тобі попаду сейчас тисячу раз. Давай. Ї. Так, давай, давай, треба по тобі попасти. Так, що я по тобі попасти не можу? О, ти що, какашка, ти сильний дуже, я впав в якусь штуку. Капець, підписники, треба швидкіше бігти і забирати мої речі. Все, я забрав. А це, походу, буде моя шахта. О, там кактус! О, треба бігти до цього кактуса. Окей, біжим, біжим. На тобі, получай, какашка, ты бесполезная. Я тобі сейчас надаю, давай, получай ты, какашка. Ах ты ж, а, нет, иди відсюда, іди відсюда, я говорю тобі, блін, ти мене уничтожив. Я сейчас заберу свої речі і тебе ще раз уничтожу, на.
Давай, давай.
Давай, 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 да ё, да як по тобі попасти?
ПВП наука.
Ти какашка бесполезна, я зараз піду. Капець ти бесполезный. Капець, блін. Цей Херобрін, походу, реально дуже сильний. Блін, підписники. Він навіть ПВП луками вміє робити. А я, походу, не вмію стріляти, блін. Лук, е, походу, це не моє. Ладно, я не знаю, що робити проти цього от Херобріна, бо він мене тролить постійно. Так, що тут нічого не поняв, що там горить. О! А, там стріла була. Окей, а ну-ка давайте спробуємо до нього хати піти. <laughs> Там в якійсь шахті, походу. <laughs> Давайте його, давайте його речі вкрадемо. <laughs> Давайте.
Э!
<laughs> Давай, какашка, ты получай. Давай, я тебе сейчас уничтожу. Давай, давай. О, блін, ти мене уничтожив, капець повний. Блін, підписники, походу, мій план не спрацював. Блін. То капець повний. О. Ну ладно, я зараз ще раз попробую в його шахту сходити. Хоча ні, він мене там все, все одно спіймає. Ладно, підписники, я зараз попробую цього от, цього от е, Херобріна ще вбити, тому що в мене є от такий от золотий меч і. Ну ладно, я цю от земельку положу, зараз візьму на перший слот меч і спробую його уничтожити. Ну іди сюди, Херобрін, ти лошара. Давай, получай, давай, ти що там в лаві тонеш? Ох ти ж, какашка, ти телепортувався кудись. На! Давай, я тебе сейчас уничтожу, я професіонально золотим мечем вмію битися. Давай, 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 давай. Мене пів хп, конечно, що давай, я тебе сейчас уничтожу. Давай, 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 треба тебе уничтожити. О, блін, я свій золотий меч загубив. Ладно, ну і ладно, забирай мій золотий меч. Капець. Капець, підписники, походу зараз Херобрін в... <gasps> Херобрін, що ти там робиш? Ти мою хату розрушаєш чи що?
Да, я ламаю твою хату.
Я, я тебе щас сам зламаю.
Давай, попробуй.
Давай, давай, уничтожайся, ты бесполезный херобрин. Я тебя сейчас ось так вот рукою даже уничтожу. Давай, получай, ты бесполезка. Блін, ти мене уничтожив, як так? Ладно, я зараз все так само буду робити з твоїм домом. Все.
Ні, не смій ламати мій дім.
А я вже ламаю, я вже рушу. А, ти, ти какашка мене уничтожив.
І, я твою кирку зараз викину, щоб ти не зламав мій дім.
Нет, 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 не смій викидувати мою залізну кайло, я її так довго збирав. Я на неї так довго збирав. Ах ти ж какашка, семечка в мене є. Тебе щас, ти щас семечкою получиш, поняв, да? Ти куди телепортируєшся? Ти чо, крутий чи що?
Да, я крутий, вони... Я можу так те- телепортувати. Ой, я случайно...
Да ти какашка надоїв вже мене.
Я, я случайно два ендерперла кинув.
Давай, получай, ты какашка, бесполезно. Давай, семечку ты получишь сейчас. Давай, давай. Я тебя сейчас уничтожу нафиг. Давай, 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 давай. Давай. О, блін, ти мене уничтожив, капець повний. Що ти з моєю хатою зробив? Фу, це отвратительно. Що ти з моєю хатою зробив?
Я зламав твою хату.
Та видно, що ти її зламав, звісно. Зламав, блін, що ти мені стіною зробив? Що ти мені з моєю хатою зробив? Я думав, блін, ти какашка вообще. Я зараз свою хату установлю. Давай. А щас її установлю. Ах ти ж какашка, що ти до моєї хати прийшов? Йди відсюда, я тут її установляю. Какашка, ти що робиш? Ти що уничтожаєш мою хату? І- Йди відсюди, не ламай мою хату, бесполезный херобрин, ти. Ти, ти не ламай мою хату, ти надоїв мою хату ламати, тебе сейчас рукою вообще уничтожу. Э, ти що делаешь? Ти мене, блін, ти мене опять уничтожив, бесполезный, ти херобрин.
Та дай я твою хату сломаю.
Ну, ти не зламаєш мою хату, бо ти не зламаєш, понятно? Тобі. Ой, я, давай, я тебе сейчас эндерперлом уничтожу.
Я случайно ендерперл. Я случайно ендерперл тобі дав.
<laughs> Давай я ще кину тобі. Нет, я улетів ще дальше від тебе.
А.
Ти зараз мій дім зламаєш, какашка.
Мгм. Да, я зараз зламаю твій дім, поки ти там біжиш.
Капець. Капець, не ламай мою хату, бесполезный ты херобрин. Я тебе сейчас уничтожу ще. Давай, что тут м, ти мою земельку ламаєш? Моя земелька. Ах ти ж, що, я, що це за стовби, блін? Ладно, я зараз цю от земельку добуду.
Щоб ти мене не, не достав мене.
Зато, зато... А, ти бесполезный, иди відсюда.
Не забирай мою земельку мою, не забирай.
Да, ти бесполезный, ти... Подивись, що ти вообще з моєю хатою зробив. Ти, ти вообще, як ти посмів?
Бесполезный ты. Херобрин, я тебя сейчас уничтожу. Да. Блин. Ты надоел вообще. Вже какашка ти.
Ладно, забирай свою землю, вона мене не нужна.
Куда ти провалюєшся? Ти чо ти такий малюсенький, ти чо?
Забирай.
Куда ти провалюєшся під блоки, блін? Ти мене опять уничтожив. Капець, це так смішно було, ти так от під блоками провалився. Давай.
Ну, это баг, короче, баг.
Да, давай, получай ты, кака...
Та за- забирай ти свою землю, чого ти на мене нападаєш?
Какашка. Де моя земля?
Забирай.
А вот мене ж пів...
Та вон она ж в, в небе, в небе она.
Ага, в небі, блін. Окей, до мене ж в скрині в мене була моя земелька, я зараз свій дім установлю. Ось так от. Ось так от, все, моя хата встановлена. А, ти, ти не смій мене уничтожати, вообще, поняв?
О, корова, корова, надо убить ее корову. Все.
Фу, корова, бідна корова, блін. М. Ну, сейчас в хату зайду и все, а так. Ну ты какашка, ты.
Привіт, Нубик, привіт.
А, а, ты что делаешь?
Привіт, привіт.
У мене пів хп осталось. Ты что делаешь? Какашка.
Пів хп, ну тримай тоді. Не тримай.
Одне хп. О, ну хоча б якийсь подарунок від тебе, окей, я його ще з'їм. Все. У мене хп установились. Все. Какашка ти. Уничтожаєш мене постійно. Ладно, я пішов ще від тебе. Ти, ти якийсь дуже злий, я пішов. Сюди, у свою хату. І напевно буду вже на цьому закінчувати, Херобрін, відстань від мене. Какашка. Какашка, йди відсюда.
Ну, Нубик, ти, ти, ти такий, ну, навіщо ти мене б'єш взагалі?
А ти йди відсюда, йди в свою хату провалюй, я буду закінчувати своє відео. Все.
Ну ладно.
Іди відсюда, ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока. Ну і ще був Херобрін, який мене постійно уничтожає. Ладно, тепер точно. Всім пока.